Це Суспільне студія. Ми продовжуємо спілкування. Спецпідрозділ поліції «Білий Янгол» евакуював з Краснопілля на Сумщині жінку та її трирічну онуку. Про це повідомили у поліції області дев'ятого грудня. Кількома днями раніше вивезли матір з місячним немовлям. Щодня спецпризначенці підрозділу рятують цивільних з найгарячіших точок в Україні. Як написав у своєму телеграм-каналі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, за два останніх роки «Білі Янголи» вивезли з прикордонних населених пунктів більше десяти тисяч мирних мешканців. Про евакуацію з гарячих точок продовжимо говорити сьогодні з учасником евакуаційного загону «Білий Янгол», начальником відділу комунікацій Нацполіції в Донецькій області. До етеру приєднується пан Павло Дяченко. Доброго ранку.
Вітаю, студія.
Пане Павле, передовсім, якщо можна, давайте поговоримо про минулу ніч, що чули, що бачили, що про неї відомо.
Були обстріли, звісно, ну, обстріли на території Донецької області, вони не вщухають. Зараз слідчо-оперативні групи продовжують документування, фіксацію наслідків цих обстрілів. Переважно, ну, росіяни наносять удари по всій лінії фронту, по всій території Донецької області, по наближених населених пунктах до лінії фронту, ну, а також страждають від ударів умовно там такі там тилові населені пункти.
Якщо спитати про Покровськ та громаду, наскільки вони потерпають сьогодні, яка там ситуація?
Дійсно, удари, удари відбуваються, це артилерія, наносять удари дронами, б'ють і по цивільних, б'ють і по будинках. От нещодавно був також по Покровську удар У М П Б Д тридцять, це така керована авіабомба, в багатоповерхівку було влучання, тобто, ну, так, постійно, постійно потерпає там і сам Покровськ, і громада, Мирноград, який поруч знаходиться, також постійно під ударами.
А можна уточнити, це е, суто терористичні дії, тобто те, що росіяни по відношенню до мирного населення чинять завжди, от що в Херсоні ми про це розповідаємо, що в інших регіонах, коли просто на мирних мешканців там еф пі ві скиди, ну, там, скажімо, відбуваються, чи це вже наслідок безпосередньо бойових дій, що вже прилітає по місту?
Ну, скоріше за все, це дійсно, як ви сказали, така терористична тактика, тому що, ну, давайте уявимо, от оператор еф пі ві-дрона, він же може розрізнити військову техніку від звичайного легковика, ну, невеличкої такої машини, да, яка їде просто цивільна, яка, ну, пофарбована там просто якимось ярким або червоним, або білим кольором і наносить по цьому транспортному засобу удари еф пі ві-дрон. Тобто вони реально розуміють, що це просто їдуть цивільні. І от така дія, це однозначно злочин, і ну, не, не можна сказати, що це була якась там е, військова складова.
Щодо евакуації з Покровська, який ось в такий спосіб потерпає від дій ворога, з яких громад, в якої, в якій кількості, в якому режимі зараз проводиться евакуація?
Ну, у нас групи працюють в режимі двадцять чотири на сім, тобто буває таке, що доводиться і пізно ввечері, і вночі проводити евакуаційні заходи, тому що, ну, потрібно там розуміти безпекову складову, щоб людей не наражати. І вся територія, вся територія Донецької області підлягає евакуаційним заходам. Тобто нема такого, щоб десь там проводили, десь не проводили, люди звертаються. І, ну, більш за все залежить від інтенсивності обстрілів. Скоріш за все, такі е, заходи, що люди е, приймають рішення на евакуацію. Коли обстрілів не так багато, люди ще трішечки там перебувають, хтось там у себе вдома е, пересиджує, але коли починаються, ну, досить суттєві руйнації, досить суттєві ураження, е, і якщо от ворог застосовує такі, ну, доволі потужні ці керовані авіабомби, коли стирається все, якщо це приватний сектор, то можна навіть сказати, що цілі вулиці просто стираються. Якщо багатоповерхова забудова, то також дійсно дуже суттєва руйнація. От потерпає від ударів дуже потужно і Костянтинівка, постійно, росіяни постійно наносять удари по цьому населеному пункту. Були фіксації в Дружківці, ну це я отак за останнім часом кажу.
Угу.
Щодо <clears throat> цих складових, коли росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільних, то от як приклад ранковий обстріл міста Краматорська був десь о десятій годині ранку, околиці міста, приватний сектор, люди перебували у себе на подвір'ї, там порались по господарству, ну хтось щось там робив. І нанесли удари касетними боєприпасами, тобто вони деякі були не спрацьовані, люди ховались, і, на жаль, в той, за той випадок були трагічні наслідки, жінка загинула, одна жінка загинула, двоє було поранено, люди просто намагались сховатись, вони бігли до під'їзду, там така двоповерхова будівля невелика. Люди бігли до під'їзду, але не встигли, на жаль. І от, ну, це вчергове підкреслює цю таку підступність ворога, коли вони б'ють, ну, повинні також, да, хто наводив ці, е, цей засіб такий, цей вид озброєння, площа ураження, е, повинні були розуміти, що постраждають цивільні. І коли ми приїхали І коли ми приїхали на місце, були ж ще й не розірвані боєприпаси.
Скажіть, будь ласка,
Працювали вибухотехніки поліції, Де Ес Ен Ес, це все підривали, утилізували.
Скажіть, будь ласка, коли е, люди вже ухвалюють рішення виїжджати, як вони дізнаються, як вони дізнаються, звідки вони дізнаються про маршрути, про точки зустрічі? Чи це вже відбувається так, що ви, ваші колеги приїздять і безпосередньо повідомляють, що ось зараз є можливість евакуюватися і куди?
По-різному. Буває по-різному. Тобто е, інформаційна кампанія дуже потужна, обласна військова адміністрація, місцеві, е, поліція, Де Ес Ен Ес, е, навіть просто публікуються інформаційні листівки в місцях масового сукупчення, де люди перебувають. А також у нас є така практика, коли по населених пунктах, ну, які так ближче до лінії фронту, їздять екіпажі поліції, Де Ес Ен Ес і через гучномовці доводять цю інформацію про контакти, про місця, ну, щоб люди розуміли, де можна отримати хоча б, ну, просто консультацію, якусь інформацію. Тобто різні шляхи, і е, вже коли населені пункти, ну так, умовно, е, знаходяться на лінії, да, е, бойового такого зіткнення, е, там, де нема мобільного зв'язку, інтернету, то там вже е, інформація надходить від людей. Тобто там хто, хтось комусь сказав, ось там знаходяться люди, їх потрібно вивезти.
Угу. А куди людей вивозять і в яких умовах вони там опиняються?
Ну, це, по-перше, тимчасові прихистки, там вже йде розподілення, є розуміння, ну, там опікуються вже військові адміністрації, є розуміння допомоги громадянам, кому потрібно навіть просто відновити документи, бо, як часто буває, від обстрілів люди втрачають такі самі необхідні, да, це документи або якісь там такі деталі. І вже потім приймається рішення, чи люди їдуть чи по волонтерській програмі, чи по державній програмі, чи просто за ними приїдуть родичі. От у нас неодноразово таке було, родичі телефонують, ми приїжджаємо, забираємо людей, вивозимо їх, ну, подалі від лінії фронту, а там вже родичі приїжджають і забирають. Тобто самотужки вони не мають змоги, ну і правильно роблять самотужки, щоб не їхали в такі гарячі населені пункти.
Угу. Дякуємо вам. Павло Дяченко, учасник евакуаційного загону «Білий Янгол», начальник відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області, був з нами. Ми зараз